Trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent.
Що ще можна зробити з бабусиних квадратів? Я вже зв'язала чотири елементи, які мені знадобляться, і буду показувати, як зшивати їх між собою. Можна зшивати гачком, можна зшивати голкою. Голкою виходить більш плаский шов, більш пласке з'єднання. Отож, почнемо. У мене тут залишок такий, і я тому нитку не обрізаю, щоб було менше хвостиків потім ховати. Отож, тут ми будемо зшивати попетельно, але поки що просто в отвір наш і тут. Яким чином? Бачите, ми маємо косички. І ось тут косички. Вони є над кожним нашим стовпчиком з накидом. І ось тут. Тобто ми один навпроти одного зшиваємо. Тобто ось перший в мене. І ось тут перший. Далі другий, друга косичка. І ось тут у нас є друга. А тепер ми заводимо ще разом під третю. І так, попетельно, косичка в косичку ми зшиваємо. Головне, щоб вони були одна навпроти іншої.
Ось, досить еластичний у нас виходить шов. З іншого боку теж красиво. Тепер ми ховаємо нашу ниточку. Виводимо на виворітній бік. І от за одну петельку заводимо. Один, два. У мене досить товста нитка, тому більше двох обертів робити не треба, щоб вузлик не був великий. І далі ми ховаємо просто, де бачимо, ось так непомітно, щоб було, нашу ниточку. Закріпили, заховали і відрізали. Тепер нам потрібно зшити дві деталі між собою. І я покажу, як можна зшивати гачком. Я вибираю тут без з'єднань край, щоб у нас верх залишався красивим. Можна зав'язати, щоб закріпити нашу нитку. І тепер робимо повітряну петлю. А далі все так само, тільки ми беремо не за обидві стінки косички, а тільки за крайні. І знов одна навпроти іншої. Секунду. Щось розслоїлась нитка. І не сильно затягуємо, а от по плотності нашого в'язання, по щільності нашого в'язання. Бачите, я тільки за одну косичку беру, щоб наш шов був не дуже товстим. Зараз я зроблю кілька петельок і покажу.
Тут теж можна за бажанням зшити голкою. Мені просто так простіше, бо потім одразу можна розпочати в'язати ручку. Ось що в нас виходить. Бачите? Така косичка. І тут теж все зшито. Можна і всередину зшити, але всередині будуть потовщення, нам вони не потрібні, а тут все одно це все гарно, тому можна ззовні це зшивати. І так продовжуємо петля в петлю. Ось тут в нас де зшивалось, теж дивимось за оці наші стібки вводимо наш гачок, щоб було з'єднання без дірочок. І продовжуємо петля в петлю. Тобто, зшиваючи там якісь великі вироби, ви можете вибрати, зшивати це голкою чи зшивати гачком. Гачком піде трохи більше ниток, тому якщо це якийсь великий виріб, який буде багато важити, там ковдру, наприклад, ви так хочете зв'язати таким чином з квадратів, то, напевно, краще зшивати голкою, щоб зменшити вагу готового виробу. А якщо дрібні якісь сумки, там, шопери, це не сильно повпливає на вагу, тому ви можете вибирати те, що вам подобається більше. Чи хочете оцю таку з'єднувальну косичку е, згори, чи хочете, щоб шов був максимально пласким, непомітним, тоді обирайте голку. Це все просто залежить від ваших вподобань.
І тут на куточку ми повертаємо і продовжуємо петля в петлю. Все так само зустрінемось, коли я зшию до кінця. Ми зшили до кінця, робимо повітряну петлю. І я пропоную обв'язати наш край стовпчиками без накиду, для того, щоб він менш розтягувався в процесі експлуатації. Як ми це робимо? Спочатку от в цю же, в цей же отвір, який в нас є, заводимо гачок, витягуємо ниточку і через ці дві петлі проводимо. Далі ми будемо вводити гачок в косичку за обидві стінки, витягуємо ниточку і протягуємо через ці дві петельки. Знов через косичку витягнули ниточку через дві. Ось це і є стовпчики без накида. Найпростіший, найпростіша петелька гачком. Так ми продовжуємо в кожну косичку, в кожну нашу петельку не пропускаємо. Бо якщо ми будемо пропускати, будуть дірочки або е, будуть некрасиві такі пропуски, і ми тим самим край наш зменшимо в розмірі, а нам цього не треба. Нам просто для того, щоб він не так сильно розтягувався, для цього ми робимо не зменшуємо і не збільшуємо. І тут в дірочку. І наступну теж можна в отвір вже одразу.
Ось і все. А тепер ось в цей центр ми зробимо з'єднувальну петлю, закриємо наш ряд. І тепер нам треба зробити просто нашу ручку довжиною, яка вам потрібна. Угу. Так, як ми будемо в'язати? Можна зв'язати ось такими повітряними петлями всю ручку, а далі повертатися в кожну петельку і пров'язати рядочок стовпчиків без накиду, як ми обв'язували наш край, щоб наша ручка була трошки товстіша. Ось який вигляд вона матиме. Це досить просто і не треба вчити якийсь новий стібок. Можна в'язати поворотними рядами. Тоді ми зробимо ось таким чином, ще в наступну косичку з'єднувальний зробимо, зробимо петлю підйому і розвертаємось. І тепер в косичку в другу від гачка, ось на гачку один, два, от в цю другу. Теж пропоную стовпчиками без накиду, щоб вона була менш дірявою. Наступну косичку. Може бути важко попасти, але ми зможемо. Ось так. І третій. Цього буде достатньо. Знову петля підйому, другий ряд. В другу петлю від гачка, ще один і в третю. Петля підйому. І повторюємо перший і другий ряд до кінця, аж поки не буде потрібної нам довжини ручки. Не забуваємо про петлю підйому.
І отак буде виглядати наша ручка. Тому вибір за вами. Зустрінемось, коли я вже буду дов'язувати ручку і покажу, як її прикріпити до цього краю. Повертаюсь до вас, зв'язавши шнурок потрібної довжини. До речі, я згадала ще один спосіб, як в'язати. Якщо вам потрібно, напишіть в коментарях, і я запишу нове відео. Отож, що ми робимо? Треба з'єднати, але дивимося, щоб наша ручка не перекручена була. Мені дуже подобається цей шнурок. Він виконується дуже просто, але виглядає реально як шнурок і, і красиво, і просто, і швидко. Ну, ідеально. Це просто <laughs> нова знахідка. Отже, ми зробили. Так, коротку нитку можна, точніше, допоміжну. А цю залишити трошки довше, щоб нею ж і пришити. Витягуємо. Тут просто між собою я зв'язую кінці, у вас буде один кінець ним і будемо пришивати. Так само можна це з допомогою гачка з'єднати, а можна за допомогою голки. Мені тут більше підійде голка, так буде красивіше. Отож, як ми це пришиваємо? Все дуже просто. Знаходимо наш центр і ми повторюємо нашу косичку. Це в моєму випадку. Робимо кілька стібків, щоб закріпити добре. Цього буде достатньо.
Закріплюємо нашу ниточку, ховаємо кінці, все стандартно. Власне, як я перед цим і показувала. Взагалі, знаєте, я завжди мріяла. Як місіс Візлі зачаровувала <clears throat> свої спиці, то і я так акціо всі кінці. Бум! Вау! Все готово! Отож, холдер для нашого телефону готовий, всі ниточки заховались. О, яка б я була щаслива, якби наживо все було так швидко і просто. Але ось такий, ось така сумочка для телефону у нас вийшла. І все завдяки простому, але трендовому, цікавому елементу, як бабусин квадрат. Все дуже просто. Комбінацій може бути безліч, море, ви можете застосовувати нитки, які тільки забажаєте, кольори і комбінації, на які тільки вистачить вашої фантазії. Діліться в коментарях, чи все зрозуміло, чи все вийшло, а також пишіть, на що б ви ще хотіли побачити майстер-клас.
І беремо яскраві штани, до них класний смугастий светр, зв'язаний вручну, а також яскравий шопер, таку ж яскраву шапку, класно для настрою в'язану, і нашу сумочку для телефона. Йдемо яскраво гуляти.